Праці став Йосип Сталін.
На урочистості прибули герої соціалістичної праці, ветерани трудових звитяг, учнівська молодь, представники громадськості та органів влади.
Другим стали два школярі. Що прирівнюється до почесного звання Герой соціалістичної.
Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа
За самовіддану працю в різних галузях.
Символічно, що напередодні Нового року.
Запаловського. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року указом Президії Верховної Ради Союзу ер ес ер засновано звання Героя соціалістичної праці, і першим, хто отримав його, був Йосип Сталін.
Землякам було, є і завжди буде прикладом.
За весь період від дня заснування цього звання ним було відзначено майже двадцять дві тисячі громадян Радянського Союзу.
За самовіддану працю в різних галузях народного господарства, ще раз скажу, вісімдесяти уродженцям Житомирщини за цих сімдесят п'ять років було присвоєно звання Герой соціалістичної праці. Незважаючи на різні професії, місце проживання, національність, сімейний стан, характери, фізичні особливості, всі герої соціалістичної праці мають багато спільних рис і особливостей. І перш за все, герой – це непересічна, яскрава особистість. В той же час надзвичайно скромна, працьовита людина, яка з великою любов'ю і високою відповідальністю ставиться до роботи.
Звання Героя соціалістичної праці в той період було вищим ступенем відзнаки за заслуги у галузі господарського і соціально-культурного будівництва.
Благородно.
Зокрема, в Україні цим званням було нагороджено три тисячі п'ятсот сімнадцять чоловік.
Дійсно, дуже символічно, що напередодні Нового року ми тут зібралися в цій святковій залі. Зібралися, щоб ще раз сказати велике спасибі тим представникам тих поколінь, які все робили для того, щоб ми жили у міцній, дружній державі. І хотіли б подякувати всім тим людям, героям соціалістичної праці, хто був нагороджений в свій час цією великою нагородою за їхню сумлінність, за їхню працю, за все те, що вони зробили для нас, для тих поколінь, які зараз живуть в нашій незалежній Україні. Я хотів би вам щиро подякувати, вас, шановні друзі, шановні герої соціалістичної праці. Дякую вам.
Герой соціалістичної праці присвоювалося особам, які проявили трудовий героїзм своєю особливо визначною трудовою діяльністю, внесли значний внесок у підвищення ефективності суспільного виробництва, сприяли підйому народного господарства, науки, культури, зростанню могутності і слави Союзу ер ес ер.
Ми вперше відчуваємо ту заботу про нас, про героїв, про людей праці. І цим самим ми завдячуємо І обласній державній адміністрації Сергію Миколайовичу Рожуку, і обласній раді Йосипу Антоновичу за те, що вони знайшли можливість, зробили все для того, що ми відчули ту заботу і ту радість, яка нам надала, надала держава.
На урочистостях п'ятнадцять представників області були відзначені державними нагородами Президента України та Кабінету міністрів. Крім того, на виконання комплексної програми «Молодь і родина Житомирщини» найбільш обдарованій молоді були вручені стипендії облдержадміністрації. На урочистостях відбулося також підписання меморандуму між керівниками молодіжного активу Житомирщини та облдержадміністрацією і обласною радою. А завершилися урочистості презентацією аудіоальбому Артема Кондратюка, фіналіста телепроекту каналу один плюс один «Голос країни».